Всім привіт! Знов з вами я, звати мене Віталій. На попередніх наших відео я вам розказував про віджети, як їх приєднати з Samsung Hubs і скачати з інтернету спеціальною програмою Semi-Widget, приєднати до телевізора. Тепер я вам хотів детальніше показати віджет, так званий XSmart. Це віджет, який ми буквально на днях приєднали з вами через програму Semi-Widget. Ми тоді, хто бачив це відео, так і не роздуплилися, що саме, як туди зайти. Я вже трошки з ним попрацював, от запускається цей XSmart. В принципі, там є отака штука, як Torrent TV. І червоними буквами тут чітко написано, що проект XSmart не має ніякого відношення до Torrent TV. Тобто він є платний і збором грошей не займається. ТВ-ліст аналогічна ситуація, але це нас в принципі не цікавить. Нас цікавить кінозал Smart, то це вже їхній проект. Music Box Smart, ну і Viva TV, який теж в принципі до них відношення не має, але дивитися можна. Тут іде телебачення. Що саме основне тут треба зробити? Щоб це все дивитися, вам потрібно просто в налаштуваннях пройти авторизацію. Тут є такий лічний кабінет, і тут є таке меню, як авторизація, де ви в емейл забиваєте свій емейл-адрес. Так. В паролі забиваєте пароль і тиснете готово, і воно показує, що ви вийшли. Вот. Що зробити, аби тут зареєструватися? Значить, є такий сайт xsmart.tv. В принципі, якщо ви встановили цей додаток і ви захочете ввести логін, пароль і зайти, то воно вам зразу і напише, що пройдіть реєстрацію на сайті xsmart.tv. Це робота на 2 хвилини, не більше. Тепер, коли ви вже сюди ввійшли, ідемо, покажу вам. От є таке меню інформація, яке показує дані про вас. Про вас, про ваш телевізор, про вашу реєстрацію. От так. Тепер покажу вам Vivat TV закладка. Це то, що мені сподобалось. Це можливість дивитися IP телебачення. От дивіться, є телеканал 1+1. Нажимаємо на нього. 1+1 показує. Причому показує без проблем, без затримок. Вообще супер. Ну, мабуть, то ще зв'язано з інтернетом, але на інтернет я в себе не жаліюся.
Щось подивимося з такого, що ми не можемо зустрічати на тарілці, на спутниковому телебаченні. Наприклад, В4 Техно. Будь ласка, показую без проблем. Що ще? От. А-Медіа Преміум. Телеканал. Як бачите, зразу збоку видно, ідуть, типу, програма телепрограму видно. Тобто показує, що транслюється, що буде надалі транслюватися. От іде фільм. Таких каналів тут є. Поки бачу 49. Йдемо далі. 70, 95, 101. ТВ 1000 Action, 101 канал у списку. Теж показує, проблем немає. В принципі, цей додаток мені дуже сподобався. Каналів багато. 170, 190, 200 перевалило. От ТНТ є. Одним словом, 200 каналів і більше, бо це ще не кінець. 228. От. Що точніше. Ну, по Viva TV все зрозуміло. Music Box Smart. Music Box Smart веде нас на медіаресурси, де ми можемо прослуховувати музику, дивитися кліп. Але цей розділ стане доступен, якщо ви поддержите наш сайт. Ага, тут зверху, якщо видно, висить червона колодочка. Кром, де висить червона колодочка, в принципі, і радіо ви дивитися не зможете. Так що Music Box Smart відпадає як варіант. Ну, але нічого, ми ще маємо кінозал Smart TV, яка теж доволі хороша штука. Тому що вона веде посилання на всі інтернет-ресурси, які транслюють відео. На те же саме от XUA, яке йде, до речі, відкрито, FS2 йде закрито. Ми зразу орієнтуємося по колодочці. Де є колодка, там трансляція неможлива. Ой, перепрошую, вийшов, зараз зайдемо ще раз.
До речі, додаточок XSmart постійно оновляється. У мене він вчора, як я його чи позавчора встановив, то сьогодні зранку він уже оновився, причому сам. Це дуже приємно. Так. Кінозал. Ну, беремо цей же XUA. Беремо зарубіжні серіали, так. От «Ходячі мертвеці». П'ятий сезон, перша серія. Запускаємо. Звісно, як же без реклами? У нас, в принципі, хто дивиться XUA через інтернет, той знає, що там на кожне відео є реклама.
Зря мы повесили эти знаки. На что мы, черт возьми, рассчитывали?
Є. Перемотка працює? Працює. Дивіться, якщо звернете увагу, перемотка працює.
Это мы их привезли.
О. От, в принципі, так працює цей додаток. Цікаво ще, чи є ще якийсь відкритий, крім цього, крім XUA. Ну, подивимося цей Game TV.ru. Що це таке? Трейлери фільму, передачі про ігор. Може, і для когось це теж буде цікаво. Twitch TV. Ігри, канали. Це, я так поняв, відеоканали геймерів. Кіноконг.нет. Фільми так само є. Код да Вінчі. Включаємо. Картинка є.
А отже, працює. Ну от, в принципі, це все, що хотів вам показати. Встановлюйте собі додаток XSmart. Додаток чудесний. Можливість дивитися телебачення, а також фільми без всяких шнурів, кабелів, супутникових тарілок, антен, таке подібне. Достатньо просто Wi-Fi підключення до інтернету. Все, тримайтеся, чекайте нашого наступного відео, обов'язково розкажу вам щось цікавого, що зв'язано з Smart TV. Пока.